Хлопці, це мені одному так моторошно, після постійних обстрілів, така тиша. Хоча з іншої сторони, хоч відпочинемо.
Лисий, поки є час, відпочивай. Встигнемо ще згадати про війну.
Що сумно на душі? Маестро, зіграй щось.
Хлопці, ми так мало знайомі з вами. Може, розкажете щось про себе?
Пане лейтенант, ми воюємо з початку повномасштабного, як прийшли в Черкаси. В такому складі стараємо триматися. Я колишній економіст, займався фінансовими справами на фірмі. Батя автомобілі любив, досі ними займається. Дома жінка, маленька донечка. Така смішна. Лисий за кордоном вернувся. Чіп в університеті навчався, мріяв про кар'єру художника. Та всі ми зібралися з однією метою, щоб наші сім'ї не знали, що таке війна.
Пане лейтенант, а розкажіть щось про себе. Ми тут як одна сім'я, можете довіряти нам.
Ну що ж, хлопці, розсідайтеся зручніше, якщо тут вийде. І слухайте.
Нам після окопів і посадок всюди зручно.
Мене звати Ростік. Актор. Такий позивний придумали хлопці в академії. Приїлось. Так і з ними випустився. Нас в сім'ї двоє. Я і мій м- старший брат Іван. Батько загинув ще в чотирнадцятому в АТО. З того моменту брат пішов служити. Я поступив в академію. Мати залишилась одна. Не хотіла нас відпускати. Та й не діло сидіти, склавши руки, і дивитися, як сепар панує на нашій землі.
Та якби не він, жили б собі та й горя не знали. Нічого, виженемо цього біса проклятого. Що там в академії, як життя було?
Та що там в академії? Весело було в академії з хлопцями. А зараз. Зараз кожен виконує бойове завдання.
Да, війна нам не залишила вибору, крім того, як захищати наші сім'ї та землі.
Ну все, хлопці, ходім відпочивати.
Все.
Завтра важливий день. Тут організовуємо перекур. Ще один бій позаду.
Залітаю до кацапів в окоп, думав, що він там один, а їх там троє. То джекпот.
Да, вони там тебе взагалі не чекали. Для них це був нормальний сюрприз.
Раді вони були тебе бачити.
Так, мужики, пора повертатися. Давайте.
Наші? Наші йдуть! Живі! Повернулися!
Нормально, я буду додому позвонив. Спитав, як там.
Хлопці, хто скільки кацапів зняв?
Фу, щось важкий бій був.
Я трьох точно.
Не считав. Я не дивився.
Це було просто. Май, брат.
Ех, хлопці, так хочу суш. Цікаво, в Бахмуті доставка працює?
О, да, було б непогано, чуєте?
І мені бургер взяв.
Скільки рочків? Вже дорослий.
Ладно. Ну я відпочину.
По-любому. Відпочити трошечки, розвіятися після цієї всієї обстановочки.
Хлопці, скоро бойове завдання з осою, всі знають, я думаю, потрібно йти відпочивати.
Так, згоден.
Нічого собі, на вертушці прилетіли, я такого ще не бачив.
О, це, мабуть, за нами.
Брат?
Іван?
Командир окремого підрозділу ОСА. Наступне завдання буду з вами спільно виконувати.
Команд... Командир штурмової групи лейтенант Мельник. Ну все, ходімо в бліндаж. Обсудимо подальші дії за чашечкою кави.
Здорово, хлопці.
Бажаю міцного здоров'я. Що ви, хлопці, втомились? Ми дуже раді вас бачити.
Розсідайтеся, хлопці, почувайте себе як вдома.
Хлопці, цигарки хтось хоче?
Прибули до нас на підкріплення. Їхній старший капітан Гришов.
Приємно, хлопці. Думаю, з часом з вами роззнайомимось. Разом доведеться нищити русню.
Пане капітан, хай хлопці розміщаються, а я піду вам доведу бойове завдання.
Ходімо.
Так, мужики, ворог нас серйозний. Зайняв наші минулі позиції, які ми облаштовували.
Ось карти. В них вигідне положення. Вони знаходяться на височині.
Угу.
Підкріплення може надходити як із лівого, так і з правого флангу. Дві польових дороги. Розвідка довела, що мінні поля знаходяться як і спереді флангу, так і ззаді, і по боках. Тобто вони оточені повністю. Як зайти? Тут вже буде інше питання, будемо вирішувати на місці.
В такому разі, якщо зліва з правого флангу міни загородження, думаю, <clears throat> на БТРі будемо прориватись в лоб. М, Артилерія, думаю, нам допоможе наша, щоб розбити їх передній край укріплення. Та й далі буде БТР просуватись, і за ним, розуміється, піхота наша піде.
Хороша ідея. Я вважаю, потрібно доводити її хлопцям.
Добре, пішли.
Хлопці, сьогодні розвідка вночі довела щодо положення нашого противника. Будемо рухатись по двох правій і лівій дорозі. На чолі лівий фланг маневрена група з молодшим лейтенантом Лавою рухається по дорозі вздовж лісу скритно, чітко і якісно. Знизу на чолі з капітаном Грошовим буде рухатися ще одна маневрена група, яка буде відволікати противника. Рухається чітко, теж біля лісу. Вогнева група рухається на БТРі, яка забезпечує щільним вогнем накриття позицій ворога. На цьому все, хлопці. Готуємося морально, нічого вам нового не скажу. Завтра, я думаю, буде не дуже легкий день.
Так, хлопці, ну я цей раз должен двох точно забрати. Скільки ти вже з цього старика зняв?
Запрыгнул я в окоп, а там э- этот укроп. Я его как на... Смирно!
Ты что, ты что, потерялся? Сидеть!
О, шеф, не надо.
Поступила информация, что у нас есть крыса. Опять бухаете, черти, блин.
Шеф, да я вас никогда не предам.
Значит так. Звонил мне мой шеф. Ситуация такая. Заходим к ним в окопы, залетаем. Ложим всех, режем. Что хотите, там то и делаете. Значит так, вот фотография ихнего старшего. Он знает очень много. И эта информация очень важна для нас. Понятно? Бухие головы, понятно, спрашиваю.
Так точно.
Внимательно смотреть. Падла, блядь. Смотри.
Сколько ляжет вас, мне насрать. Мне еще столько же дадут. Понятно, господа недоофицеры? Это что, драп? Да ты чё, блядь?
Командир, командир, ну вы же знаете, я вас никогда не предам. Это не я принес водку.
Закрой рот. Сынок, держись меня и будешь жить. Предашь тебе.
Зідзвонився з командиром. Крайній бій і ротація.
Фух, нарешті. Я так цього чекав.
Відступ! Давай, я дожену. Дякую.
Есть информация, что тебя хотят захватить в плен.
Може, ще щось про мене є.
Только это.
Командир, там привели пленных.
Ну хорошо, пойдем посмотрим на этих пленных.
Вот ты и попался.
О, родной, живой. А чё такой побитый? Пусти голову, блядь. Что, тебе не очередное звание, я смотрю, будет. Наверное. Посмотрим еще по поведению. Пускай живет. Допросим потом.
Що, ти скучив?
Ужасно як.
Що, брате, ще один бій?
Ні. Ми прийшли за надто вогнений шлях.
Ну тоді поїхали до мами.
До мами.
Це тая стежечка, де
Нарешті ми вдома.
Та й не кажи.
дівчина йшла, що з мого сердечка щастя несла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, вінком своїм розмовляючи. За її слідами я, мов безумний біг, цілував
Ми повернулись.
Мої рідненькі.
сльозами я пили з її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається.